Сьогодні, коли ми відчуваємо, що продажі на Etsy стали дуже повільними, ми прагнемо якось це виправити. Стикались з тим, що раніше ваш товар, наприклад, мав гарні продажі, навіть був бестселером, а зараз з ним все дуже погано. Це особисто моя історія, і так буває дійсно, іноді це пов'язано зі зменшенням попиту, а також це може бути через це, що ті товари просто вийшли з моди. Що з цим робити? Моя стратегія в даному випадку – це диверсифікація товарного асортименту, що дасть вам можливість розширити цільову аудиторію. Іншими словами, я шукаю та запускаю нові товари або модифікую вже існуючі товари під нові тренди. І починаю цей процес з аналізу, аналізу ніші та аналізу конкурентів. Тому в цьому ролику я розкажу про новий аналітичний інструмент, який допоможе вам якісно та кількісно дослідити ринок та конкурентів на Etsy. Привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Якщо ви новачок на нашому каналі, ласкаво просимо. Тут ми говоримо про електронну комерцію на торговому майданчику Etsy. Якщо це те, що вам подобається, будь ласка, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати гарячі новини з Etsy. Дослідження ринку в цілому стає завданням номер один в просторі електронної комерції. Тому якщо ви намагаєтесь уникнути цього процесу, то краще взагалі нічого не робити, щоб не розчаровуватись потім через витрачені інвестиції та гроші на вітер. Тим більше зараз, коли конкуренція в e-commerce продовжує зростати, а купують набагато менше. І Etsy яскравий приклад цьому. Але разом з тим, майже кожного дня ми отримуємо нові інструменти та програмне забезпечення, що здатні спростити нашу роботу та зекономити дорогоцінний час. Хоча на Etsy в порівнянні з тим же Amazon чи Shopify мають набагато менше додаткових розширень та програм, що допомагають продавцю робити аналіз, щоб розширити свій власний бізнес на Etsy. Мені особисто, ви вже знаєте, наприклад, подобається eRank, ефективним є і Marmalead, також дехто використовує Sell Samurai або Alura. А нещодавно ми разом встановили розширення Etsy джі пі ті. Але сьогодні розкажу про ще один інструмент, це також розширення для Chrome та додаток, який називається EverBee. Я тільки почала ще з ним працювати. Цей софт можна використовувати або як окреме програмне забезпечення по прикладу з eRank, Так, його можна і встановити як відповідне розширення для Chrome. Тут доступна безкоштовна пробна версія. Я поки не підключала версію Pro за сім дев'яносто дев'ять доларів. Також тут є ще найбільш розширений план за дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Тож давайте заглянемо в нього разом. Насправді, встановити це розширення дуже і дуже просто. Ви знаходите його в інтернет-магазині Chrome. Ось воно виглядає так, така кумедна бджілка. Ви його встановлюєте, да, воно вже в мене встановлене. І, в принципі, у вас з'являється ось така плашечка, да, такий значок. Зараз в мене вимкнено це розширення, я пізніше його ввімкну. Далі ви можете побачити, що доступно декілька тарифних планів для підписки. Ну, зараз в мене підключений нульовий тариф, зрозуміло. Він, зрозуміло, що дуже обмежений, як в порівнянні з розширеними версіями Pro та е, найбільшим планом, який ми тут можемо побачити аж за дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять на місяць. Але що хотіла сказати, що в принципі цього розширення з безкоштовною версією буде вам достатньо для того, щоб ви для себе зробили висновок, чи підходить вам це розширення, чи дійсно та аналітика, яка відображається тут, вам буде корисною. Тим більше, що коли ви встановлюєте це розширення і користуєтесь цим додатком, то жодна кредит, дані кредитних карток ви не додаєте. Тобто такого неприємного сюрпризу, коли знімається оплата, а ви забули, що вже минув місяць, да, за користування, такого тут не буде. Отже, йдемо давайте на Etsy і побачимо безпосередньо, як це працює. Ну, я зараз піду по пошуковому запиту е, такий кумедний брілочок, да, Cute Keychains, і давайте включимо це розширення. Тут ми бачимо е, підказочки, да, які нам дає сам Etsy по тим пошуковим запитам, які найбільш часто останнім часом е, шукають. І тут вже нам це розширення дає, дає кількість щомісячних пошуків, тобто кількість раз, скільки цю фразу в строку пошуку заносили потенційні покупці. Можна проаналізувати. Да? Бачимо, що популярним Etsy нам підказує, що є саме брілочки для ключів від машини і так далі. Да? Тобто це можна також може нам знадобитись. Але зараз я піду саме і подивлюсь функцію Product Analytics, буду використовувати для того, щоб подивитись загалом і дослідити цю нішу в цілому. Що ж ми тут побачимо? Давайте подивимось. Так, загружаються в нас дані. Так, що ми тут бачимо? Так, ну бачимо, що є фото та є назва товару, точніше заголовок його, да? Є назва магазину, є ціна, по якій цей товар продається. Далі, ось це така дивна для мене метрика, це місячна кількість продажів. Тобто, ну не знаю, звідки вони дані ці беруть, але цікаво. І на основі цього розраховано місячний оборот, да, і загальна кількість продажів цього товару. Бачимо, що в безкоштовній версії нам недоступні відгуки, да, але ми можемо бачити ще listing age, це скільки часу цьому лістингу, да, його вік, як то говорять. Тут ще можна подивитись, скільки фаворитів в середньому, да, скільки фаворитять саме по пошуковим запитам Cute Keychains. Далі середню ціну ми бачимо, ну і бачимо середньомісячну кількість продажів, це вісімдесят шість. Це усереднені такі результати. Що в нас тут є цікавого? Тут одразу нас перекидає на Google Trends, дуже прикольно, до речі. Тобто є можливість перевірити по Google Трендам також цей пошуковий запит. Ну, можемо тут застосовувати різні фільтри, можемо вигрузити цю інформацію. Що хочу сказати в порівнянні, наприклад, з eRank, да, яким я користуюсь. В принципі, ця вся інформація також доступна і в eRank. Вона знаходиться трішечки в різних містах. Можливо, тут е, дійсно простіший такий інтерфейс і інтуїтивно простіше тут зорієнтуватися де що, тому що немає надлишку зайвих даних, а все чітко видно. Але разом з тим, тут, от, якщо ми е, аналізуємо саме товари, то ми не бачимо і конкуренцію, але ми можемо побачити, е, які товари краще йдуть, які ціни в середньому, і опираючись на оці очікувані, очікувану кількість продажів, ми можемо сказати, що користується попитом сьогодні. Ці дані також є непоганими для нас, тому що ми можемо зробити також свій аналіз. Ну, зрозуміло, що чим дешевше товар, тим більше продажів. Да? Тобто тут пряма логічна така залежність. Так? І це також дуже гарно. Тобто серед цих лістингів, які є на першій сторінці пошуку, вони нам от зараз ті всі лістинги тут і представлені, але пам'ятаємо, що разом зі всіма тут знаходяться і лістинги, які стоять на рекламі. Тобто, яку інформацію корисну, наприклад, я для себе могла е, взяти звідти, да? Я могла б сказати про те, що ми будемо по ціні товару, да, дивитись, то ось дивіться, наприклад, ось сімнадцять доларів, це начебто і не п'ять, і не два долари, да? Але ми бачимо, що е, велика кількість продажів, це говорить про те, що саме, можливо, ось саме такі е, брілочки і є популярними зараз. Тут в них є якась, напевно, є така ізюминка, да, яка е, привертає увагу, можливо, якесь подвійне призначення, якесь тут ще кілечко. Ну, хто захоче, може дослідити для себе, хто в цій темі вариться. І ось я звернула увагу на це, ось на такі брілочки, е, вони як е, Лего, да, е, такі кумедні дійсно е, брілочки. Уявляєте, вони коштують сімнадцять доларів, я думаю, що це пара їх коштує. Да, сет, тут у них є назва, що це сет, але зверніть, будь ласка, увагу, яка надзвичайна кількість продажів. Да? Хоча і орієнтовно, якщо ми навіть скажемо про те, що це лише вісімдесят відсотків, то все одно це такий, ну, дуже високий результат, як на мене. Далі можемо подивитись, проаналізувати ще. Тобто, про що я хочу сказати? Ця інформація дає нам такий наглядний приклад проаналізувати нішу. Тобто ціни, в залежності від ціни, скільки можливо продажів по цьому товару, ну і те, що є популярним, тобто воно буде і коштувати дорожче, да, відповідно, ну от навіть от тут зверніть, будь ласка, увагу, так, оці польові квіти також зараз дуже є популярними. І от такий брелочок коштує дев'ятнадцять доларів, і разом з тим дуже велика кількість продажів. Так, ну і ми бачимо, ну, наприклад, ось цей брілочок, я не знаю, чому так, от п'ятдесят п'ять місяців він вже є виставлений, але жодного продажу за двадцять доларів ніхто його не хоче купувати, на жаль. Що тут ще цікавого ми можемо для себе подивитись, це якщо, наприклад, вам якийсь лістинг сподобався, ви можете його додати себе до фаворитів і потім ось тут його подивитись.
Далі, що цікавого отут, і це, в принципі, трішечки відрізняється від всіх інших програм, це такий собі профіт-калькулятор. Тобто ви безпосередньо можете побачити всі витрати і вартість доставки одразу тут видно. Я тільки не знаю, по якій країні береться доставка, да, але тут це все враховано. І ви можете також взяти і прорахувати власний товар, навіть враховуючи, чи з рекламою він продається, наприклад, у вас, чи без реклами, і навіть який метод оплати, спосіб прийому платежів. Якщо у вас PayPal, то ви також це можете побачити. І звідти ви можете розрахувати саме маржинальність, да, тобто те, скільки, який прибуток ви можете мати по такій ціні. Це, в принципі, дуже зручно. Отже, ми коротенько подивились можливості цього інструменту. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто його вже використовує в своїй роботі. Ну, які висновки я можу зробити для себе? Ну, найголовніше, напевно, що інтерфейс та подання даних дуже прості для сприйняття та розуміння. І, ну, це якщо порівнювати це розширення з eRank. Хоча дані в EverBee і eRank будуть однакові, тому що вони беруться з ей пі ай Etsy. По-друге, головна відмінність EverBee від eRank в тому, що структура подання даних в eRank побудована навколо статистики за пошуковими запитами, а в EverBee навколо аналізу самого товару та ніші в цілому. Ще одним плюсом цього розширення є орієнтовна кількість продажів та оборот за місяць. Хоча тут е, цю інформацію і дані можна піддати сумніві через те, що Etsy ніколи нікому не розкриває дані про продажі. Розробники цього розширення говорять, що вони створили такий інтелектуальний алгоритм, який використовує е, такі дані, як перегляди, відгуки, історію лістинга, щоб спрогнозувати орієнтовну кількість продажів. При цьому вони гарантують середній рівень точності цих даних на рівні вісімдесят відсотків. Тож, в принципі, вам вирішувати, довіряти чим, цим даним чи ні. Але для загального розуміння це може бути е, в нагоді і це можна брати за основу. Також можу сказати, що це розширення стане в нагоді тим, хто планує запускати нові товари. Одразу можна проаналізувати ціни та розрахувати прибуток з врахуванням комісії Etsy та інших витрат, використовуючи калькулятор. Таким чином, інструментів багато не буває. Бажаю всім успіхів і багато продажів!